На цьому занятті ми розв'яжемо ще одну задачу на рух, але вже по воді. І для розв'язування цієї задачі скористаємось саме складанням системи двох рівнянь з двома змінними. Зобразимо таблицю, внесемо дані. Ми вже знаємо, що якщо задача на рух, то можна сміло малювати таблицю. Вона нам допоможе в розв'язуванні, вона слугує якби підказкою, які кроки робити далі. Швидкість, час, пройдена відстань. Ось тут вид руху. А тепер задача. От зверніть увагу, я е, зобразив таблицю, навіть не читаючи умову задачі. Єдине, що я знаю, що задача буде на рух. Читаємо умову задачі. Турист проплив на човні проти течії річки шість кілометрів, а по озеру п'ятнадцять кілометрів, витративши на шлях по озеру на одну годину більше, ніж по річці. Швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайти власну швидкість човна. Власне кажучи, рух тут був у нас по течії річки, а проти течії річки, проти течії і по озеру. І по озеру. Чим цікавий рух по озеру, бо ми ще в задачах його не розглядали, що саме по озеру е, турист буде пливти з власною швидкістю човна. Тобто на озері вважаємо, що ж течії не існує, а значить швидкість течії не додається і не віднімається. Давайте подивимось, як заповнити цю таблицю і як розв'язувати. Давайте ще раз прочитаємо умову. Турист проплив на човні проти течії річки шість кілометрів. І так, проти течії шість кілометрів. Можна одразу в цю комірку вписати необхідні числові дані. А по озеру п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять кілометрів. Далі. Витратив на шлях по озеру на одну годину більше, ніж по річці. Це час. Що ми можемо позначити в даному випадку в якості невідомого? Ми можемо позначити якраз ось оце час, який він витратив на рух Оце по річці позначимо за х. А час, який він витратив на рух по озеру, позначимо за y. Тоді, так як у нас в першій строці вже дві комірки з оцих трьох заповнені, то третю комірку ми заповнюємо на підставі ось цієї формули. Отже, щоб заповнити комірку для швидкості, необхідно пройдений шлях поділити на час. В даному випадку дивимось в цій строці, обираємо шлях шість, час х, ось таким чином. По озеру п'ятнадцять поділити на y. І так, всі комірки заповнені. Тепер ми розуміємо, що раз ми ввели дві змінних, то нам необхідно скласти два рівняння. Давайте ще раз будемо перечитувати. Турист проплив на човні проти течії річки шість кілометрів, а по озеру п'ятнадцять кілометрів, витративши на шлях по озеру на одну годину більше. І так, по озеру, по озеру час, який він витратив, на одну годину більше, ніж час по річці. А це означає, якщо ми з більшої величини віднімемо меншу, то воно має дорівнювати тому, наскільки більше. Ось перше рівняння ми вже й отримали. Далі. Швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайти власну швидкість човна. Значить, що ми бачимо? Швидкість течії два кілометри за годину. Чим відрізняється швидкість по озеру від швидкості проти течії? Власне кажучи, швидкість по озеру – це і є власна швидкість човна. Це і є власна швидкість, бо по озеру, ми вже говорили, течії немає. Так от, власна швидкість човна, вона буде більшою, ніж швидкість проти течії, бо швидкість проти течії складається з чого? Власна швидкість відняти швидкість течії, бо течія нібито як заважає. Отже, яка тут величина більша? Можна е, сказати так, що по озеру швидкість більша на два кілометри за годину, ніж швидкість проти течії. Можна таким чином записати ось так рівняння. п'ятнадцять поділити на y, відняти шість поділити на х дорівнює два. Можна було по-іншому скласти, враховуючи, що швидкість течії у нас записана як шість поділити на х, і вона швидкість проти течії як шість поділити на х, і якби ми сюди додали оці двійку оцю, то ми б отримали власну швидкість або швидкість по озеру. Отже, це видно з цього рівняння. Якщо перенести цей доданок праворуч, то буде шість поділити на х додати два і дорівнює п'ятнадцять поділити на y.
В будь-якому випадку ми отримали два рівняння, розв'язуємо їх. З першого рівняння виражаємо змінну, виразимо змінну y, це буде один додати x, і підставимо в друге рівняння замість y один додати x. Маємо п'ятнадцять поділити на один додати x, відняти шість поділити на x дорівнює два. Приводимо до спільного знаменника. Отримаємо п'ятнадцять ікс відняти шість, відняти шість ікс. В знаменнику х додати х в квадраті дорівнює два першим. п'ятнадцять ікс відняти шість ікс, дев'ять ікс відняти шість, поділити на х додати х в квадраті дорівнює два перших. Скористаємось основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або, можна сказати, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Отже, перемножаємо. Отримаємо два ікс в квадраті. Я множу отак зараз. Помножити на два ікс дорівнює дев'ять ікс мінус шість помножити на один. Залишається дев'ять ікс мінус шість. два ікс в квадраті мінус сім ікс додати шість дорівнює нуль. Дискримінант сорок дев'ять мінус чотири помножити на два і помножити на шість. чотири на два – вісім, шість на вісім – сорок вісім. сорок дев'ять мінус сорок вісім – одиниця. ікс один, ікс два. Мінус b сім, мінус корінь з дискримінанта один поділити на два а, тобто на чотири. Другий корінь сім додати один поділити на чотири. сім відняти один – шість четвертих, або скоротимо на два, буде мати три других, або одна ціла п'ять десятих. сім додати один – вісім, поділити на чотири – два. Отже, що ми знайшли? Ми знайшли швидкість проти течії. Проти течії у нас півтора і два. Е, якою тоді має бути швидкість власна або швидкість по озеру? Давайте подивимось. Y один дорівнює. Це необхідно ось сюди підставити. один додати півтора, це буде дві цілих п'ять десятих. І в даному випадку Y два дорівнює один додати два, це буде три. Отже, в зв'язку з тим, що нас запитували, знайти власну швидкість човна. Власна швидкість, вона, ще раз наголошую, співпадає зі швидкістю по озеру. Ми її Ми, а, швидкість, це ж ми час тільки знайшли. Це ми ще час знайшли. А значить, тепер необхідно п'ятнадцять поділити на y. А так як у нас два різних, дві різних варіанти відповіді, то будемо мати таке. п'ятнадцять перше поділити на три дорівнює п'ять кілометрів за годину. А друга, другий варіант відповіді п'ятнадцять поділити на дві цілих п'ять десятих, або я напишу одразу три других, дорівнює п'ятнадцять перших помножити на дві третіх, скоротили, отримали десять кілометрів за годину. Отже, відповідь цієї задачі складається, тобто задача має дві відповіді. Перша відповідь – це швидкість по озеру у нас п'ять кілометрів за годину. І друга швидкість по озеру може бути десять кілометрів за годину. І та, і та відповідь задовольняють умови задачі. Ми не бачимо жодного протиріччя, щоб не дати ці відповіді. А значить, задача має дві відповіді. Таке буває. Дякую за увагу. На все добре. Дякуємо, що були з нами. До наступного відео, на якому ми розглянемо задачу на спільну працю, а точніше задачу про труби.